Симптоми радіаційного опромінення. Первинна променева реакція триває до трьох діб після ураження. Її прояви: дратівливість, загальна слабкість, нудота, блювання, головний біль, підвищення температури тіла, збудження, а потім пригнічення психічної діяльності. Прихований період відсутній при тяжких формах. Зазвичай триває від трьох діб до року. У постраждалого спостерігається покращення самопочуття, проте він відчуває загальну слабкість, зниження апетиту, проблеми з дефекацією та іноді порушення сну. Розпал хвороби відбувається від двох тижнів з моменту ураження. Далі індивідуально. У хворого можуть бути такі симптоми: головний біль, безсоння, нудота, загальна слабкість, шлунково-кишкові розлади з сильними болями в животі, температура тіла до тридцяти восьми сорока градусів за Цельсієм, множинні точкові крововиливи на шкіри та слизових оболонках, кровотечі внутрішніх органів, легеневі, шлунково-кишкові, ниркові, випадіння волосся на другому-третьому тижні, інфекційні ускладнення, ангіна, пневмонія, абсцес легень та загальне зараження крові, сепсис. Це відео підготовлене за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність», Абетка безпеки Де Ес Ен Ес України.